Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Діва на період з 14 по 20 жовтня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Замок. Завершується якась ситуація. Можливо, ви робили якусь справу і нарешті вже вона завершена. Звісно, коли щось завершується, то руки ніби становляться вільні і можна робити ще щось важливе. А також думки становляться задоволені від того, що ви нарешті щось завершили. Документи, гроші, застілля, або якесь святкування, або просто за столом щось будете. Далі, друзі, ось тут блискавка – це швидкість. Годинник, ретельне планування за часом, а також саме зараз час діяти. І ось тут корона – це успіх по роботі. Ще раз підсумуємо. Завершення якоїсь справи. Далі котик – це романтичне почуття, в котрих вам заважає хтось третій зайвий. Зверніть на це увагу, і діва завжди контролює, що відбувається, і правильно і робите, що контролюєте. Щоб ніхто не сунув носа в ваше особисте життя. Будь то родичі або друзі, не треба нікого туди допускати.
Далі, ось ця рюмка, бокал, вона означає, що ви будете робити щось, або якісь перемовини, або хтось вас запросить на день народження, або на якісь інші заходи, але вони будуть відбуватися за столом. Далі документ, гроші. Гроші вам надійдуть обов'язково. Документ так ніби окремо, стосується він до них або ні. Але ось ці гроші у вас тут навколо успіх по роботі своєчасно та швидко. Можливо, ці гроші вам, наприклад, заплатять наперед для того, щоб ви щось зробили, якусь, проект або щось те, чим ви займаєтесь. І ось тут ви його успішно зробите і своєчасно. Завдяки тому, що ви прискоритесь. А ми йдемо вперед. Подивимось на розвиток подій для знаку Зодіака Діва. Другий розклад. Кохання, троянда. І знову ж таки якась ніби романтична вечеря ось тут поруч, бачите? Покровительство вищих сил. Дуже гарна карта. Якщо ви робите добру справу, то обов'язково з вами буде підтримка вищих сил. Ось тут стрілочки догори, вони показують, що ваші дії та події будуть впевнено йти вперед, і ви будете тим задоволені. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Орієнтовно це середина тижня.
Третій розклад. Знак Зодіака Діва. Зверніть увагу, друзі, які важливі карти у вас випадають на завершення тижня. Ось тут карта долі. Це якісь події, від котрих залежить ваша подальша доля. Іноді це буває переміна роботи або переміна місця проживання, щось таке дуже важливе. Ось це сонечко, воно показує також ці яскраві, яскраві події, вони дуже потужні і вони мають бути успішні. Докладіть зусиль, щоб так воно і було, якщо в цьому буде потреба. Ось тут переміна роду діяльності або додаткова робота. Зазвичай, коли є карта Сонце, вона каже про те, що ваші дії, події будуть дуже успішні, а також дуже важливі для вас. Зверніть на це увагу орієнтовно під кінець тижня. Можливо, ви отримаєте якісь результати і будете вже знати, чого саме воно стосується і як вони вплинуть на ваші подальші плани. А ми з вами сьогодні на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака Зодіака Діва. Застереження, карта дерево, Та порада. Карта башта. Друзі, застереження, карта дерево. Вона каже про зростання та розвиток. Це може бути стосуватися вашої родини, а також вашої роботи, чогось такого, що для вас дуже важливо. Зазвичай всі люди живуть звичайним життям, вдень працюємо, а залишок часу присвячуємо своїй родині. Тут карта застереження, нічого не зробіть такого, про що ви будете потім жалкувати. Це може стосуватися як вашої родини, так і вашої роботи. А порада, друзі, це карта башта. Вона в цій колоді означає державну установу. Щось таке важливе може відбуватися або по роботі, або по ваших особистих планах. Державна установа – це, наприклад, все, що стосується дім, але він не ваш, не особистий, а, так би мовити, казенний дом, державна установа. Це може вирішуватися питання по здоров'ю, по якимось дитячим навчальним закладам, будь-які питання. Ви кожен дивиться по своїй особистій ситуації для того, щоб картина була більш ясна. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіхів. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.